Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу», і сьогодні в нас сьомий розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Хто слухав попередні 6 розділів, тут по підсказці можна буде їх послухати. Ну що ж, поїхали. Зоря йде, долю веде. Народ. Під осінніми високими зорями затихають оселі, і тепер стає чутнішою мова роси, напівроздягнених дерев і вчорнілих задуманих соняшників, що вже не тягнуться ні до сонця, ні до зірок. Мене все життя ваблять і хвилюють зорі, їхня довершена і завжди нова краса, і таємнича мінливість, і дивовижні розповіді про них. Та й перші спогади мого дитинства починаються з зірок. І тепер, проживши піввіку, я згадую далеке вечірнє стависько, потемнілі ж в жалобі трави, що завтра стануть сіном, велетенські шоломи копиць, останній срібний дзвін коси і перший скрип деркача, і соняшник вогнища під косарським таганком, і пофоркування невидимих коней, що зайшли в туман, і тонкий посвист дрібних чирят, що струшують зі своїх крилець росу, і дитячий схлип річечки, в яку на все літо повходили м'ята, павині вічка, дикі півники, та й не журяться, а цвітуть собі. А над усім цим світом, де пахощі сіна злегка притрушує туман і дух молодого, ще не затужавілого зерна, сяють найкращі зорі мого дитинства. Навіть далекий вогник на хуторі біля містка теж здається мені зорею, що стала в чиємусь вікні, щоб радісніше жилося добрим людям. От аби і нам узяти одну зірку в свою оселю. І здається мені, що, минувши потемнілі вітряки, я входжу в синє край небо, беру з нього свою зірку та й навпростець полями поспішаю в село. А в цей час невидимий сон, що причаївся в узголов'ї на другому покосі, торкається повік і наближає мене зірки. Їх стає все більше та більше. Ось вони закружляли, наче золота метелиця. Я почув їхній шелест, їхню музику. І поплив, поплив на хиткому човнику по химерних ріках сну. Зараз притихлими дорогами, з яких не сходить місяць, ми з дідусем повертаємося з майданів. Тут у лісових оселях дідусь робив людям вулики і лагодив немудру сільську машинерію.
Були ми навіть у першій комуні, де хлібороби, спасаючись бандитів, і в поля виїжджають із зброєю. Дід якось показав мені неподалік от Орачів триніжник з гвинтівками, а під ним на пілосі лежав святий хліб. Оксамитний холоднуватий вечір ворушиться навколо нас. Під колесами попискують вологі колії, шелестить і шипить листя, у долинках нам переходять дорогу клапті туману, і ніде ні лялечки, тільки зажурені верби обабіч дороги, тільки місяць і зорі вгорі. Ось одна упала на дальні поля, і дід говорить до неї і до себе. Зорі, як і люди, падають на землю, і вони мають свій вік. А далі обертається до мене. Тобі, дитино, не холодно? Може, свою кирею дати? Не треба, діду. Кульчусь я на задку і чогось очікую від мосту, що попереду, від річечки над ним, що спить і не спить, і від переліска, що сповзає в луги. Чого ж не треба? Ти, бачу, трохи змерз. Байдуже, нам, чоловікам, треба до всього звикати, повторюю дідові слова. Он як? Дідусь добряче натрушує посмішку на сиву, аж пожовклу на місяці бороду, далі защібає верхній гудзик на моїй катанці, а на босі ноги кладе оберемок сіна. Коли ми виїхали на чумацький шлях, за дерев легко, наче тіні, вискочили троє озброєних вершників. Од несподіванки я мало не зойкнув. Дід однією рукою притримав коняку, а другу заспокійливо поклав на мої плечі. Під першим кіпцюватим вершником грає лискучий, наче ясним місяцем накупаний кінь. Бандити! Холону я від здогаду і щільніше притуляюсь до діда. Добрий вечір! Владно здоровкається вершник на мальованому коні, а двоє других з карабінами в руках залишаються трохи поодаль. Доброго здоров'я, коли людина добра, відповідає дід. В його голосі не чути ні страху, ні тривоги. Що везеш, чоловіче? Онука, не перелякайте його. Дітей ми не лякаємо, стишив голос вершник. А зброю не везете? Нащо нам таке сміття? Замахав руками дід. Надокучило й остогидло воно. Ось заробив собі зерна, то й уся моя поклажа. Вершник красиво прихилився до воза, рукою поторгав мішок, сіно, а потім підвів одну брову на мене і змовницьки запитав. Злякався?
А ви б хіба не злякалися? Ще з опаскою пробурмотів я. Звичайно, злякався б, закивав головою вершник. Як тебе звати? Михайлом. Славне ім'я. У школу ходиш? Ні. Еге, невдоволено випнулись губи у вершника. Як же ти дав такого маху? Мусив, бо на зиму нема чобіт. А ви хіба не з багатих? Я ображено потискую плечима, а верхівець починає сміятися. І тільки тепер на його картузі помічаю п'ятикутну зірку. Виходить, я даремне бив дрижаки. Пересміявшись, червоноармієць серйозно каже до мене. Тепер без чобіттям, хлопче, нікого не здивуєш. Ще дуже бідні ми. Та все одно маємо вчитися. Так революції треба. Зрозумів? А як же, геть усе зрозуміли, каже дід і похитує сивою головою. Що ж ви геть усе зрозуміли? Лукаво підсміюється вершник. От слухай, революції треба хліб, починає дід, а вершник дружно регочуть. Хіба не вгадав? Дивується дід. Угадали, угадали. Та не все. Ах, хто його все вгадає? На це треба голову, як діжку мати. Тільки я ще не доказав. Кому тільки не треба було нашого хліба. Чисто всім. І діти наші були потрібні всім до чужої роботи, а не в школі. Ось воно й вийшло так. І ноги в нас не взуті, і голови босі. Еге, діду, то ви голова. Усе збагнули, здивовано і весело заговорили вершники. А внука свого неодмінно посилайте до школи. Головне тепер не в чоботях. Був час, що ми навіть воювали босі. Закинувши за плечі карабіни, вони прощаються з нами. Проти місяця заблищали стремена, заблищала зброя, під копитами м'яко застугоніла земля. І враз молодий красивий голос, хапаючи за душу, плеснувся, злетів над прадавнім чумацьким шляхом, над віковими липами, над притихлими полями. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Я потягнувся до пісні, до неба, до вечірньої зорі і завмер у тому смутку й диві, що їх робив чийсь голос з моїм дитячим серцем. Віджурилась, віддзвеніла пісня на шляху, зникли вершники вдалині, а дід, похитуючи головою, зітхнув раз і вдруге, щось тихенько сказав до себе, а потім обернувся до мене.
Жите. Чуєш? І він, Шевченко, босоніж до школи ходив. Такий був наш латаний талант. А завтра, дитино, як доживемо дня, підстрижу тебе, візьму за руку та й підемо до школи. Дідусю, це насправді? Аж тьохнуло в мене серце і дрогнув голос. А тож, як сказав, так і зроблю. І книжку мені купите. В надії прикипів я очима до дідового обличчя. І книжку тобі купимо, і чорнила з бузини зробимо, і на крамну сорочечку розстараємось. А потім, гляди, на чобітки розживемося. Підіб'єм їх підковами, будеш іти межи люди і вибивати іскри. Справді? Вірю й не вірю, що стільки щастя може прийти одній людині. Я вдячно прихиляюсь до діда і між зорями мого дитинства розшукую вечірню зорю поета, що буде мені сяяти все життя. І радість, і горе ходили цієї ночі разом. В дорозі я кілька разів солодко засинав і прокидався. У видіннях до мене приходила школа, а наяву сяяли високі осінні зорі. А за якусь мить дідусь уже вів мене в науку. Через моє плече погойдувалась торбинка з книжками, на шиї метлявся мотузочком ув'язаний олівець, а з-під підківок моїх чобіт вибивалися іскри. І славно було мені на душі, так уже тепер не буває. Місяць ген-ген перейшов на другу половину неба, коли ми приїхали додому. Дід зсадив мене з воза, оглянувся довкола на зарічанські осокори, на підсинені хати, на сонне, обведене рамками тіней подвір'я, на город, на грушу. Все це, накупане місячним маревом, висяювало росою. Вигойдувало шелест і мінилося, наче хто його потихеньку зсовував з місця. З дерева зірвалася грушка, застрибала по гіллі, упала на кореневище, і знову благословенна тиша, і повів прив'ялих чорнобривців, і подих чи зітхання землі. Як гарно в світі, говорить сам до себе дід. Стоячи на латці споришу, він перебирає свої видіння, смутки і думи. До нього тягнеться коняка, і він кладе їй руку на гриву. Зараз і ти відпочиватимеш. Пора. Михайле, а ми, чуєш, не будемо будити ні бабуню, ні матір. Наробились, навихались вони за день, то хай спочивають на здоров'я. Ляжемо собі в клуні на сіні та й виспимось на славу. Чи не так я кажу?
Еге ж, у клуні й просторніш, і здоровіше, знову ж відповідає словами діда. Вірно, ти в мене молодчага. Ось тобі рядно, вилазь на сіно. Я скоро прийду до тебе. Вітрець підколисував його великі напатлені брови і тіні під ними, підбивав їх на високе чоло, де в кожній зморшці лежать роки, нестатки, непереробна праця і непереводний піт. То не баріться. А чого я маю баритися? Хіба в мене такими внуками поле засіяне? Е, ви завжди так говорите, а потім сідайте біля вікна, де бабуся спить. Зараз не сяду, бо холодно. Добряче-добряче посміхнувся мені дід, щось подумав своє і махнув рукою. Іди вже. Заточуючись, входжу в клуню, вилізаю на засторонок з долинковим сіном, вкриваюся, і одразу солодка дрімота наближає до моїх очей і далекі майдани, і трьох вершників на шляху, і близьку школу. Там запитають, як мене звати і чи хочу вчитися. Я скажу, що дуже хочу. І хай вчителька не вельми печалиться, їй бо наздожену прогаяне. А чого ж так довго дідусь не приходить? Я насилу, насилу розплющую обважніли повіки і трохи підзводжусь. Крізь щілини між цівками в клуню падають підволохачені місячні смуги. Біля однієї з них раптом починає сонно дихати і підійматися земля. То кріт крутив свою шапку. Біля повітки форкнула коняка, дід щось тихо сказав їй. Це мене заспокоїло. І я кудись почав летіти, вже не чуючи, як горе входило на наше подвір'я. Дідусь, напоївши коняку, почав снувати чогось двором і городом, розмовляючи із ними, і з людьми, що приходили йому на пам'ять. Коли сон почав і його зморювати, він підійшов до хати, сів на призьбу під вікном, біля якого спочивала його невтомна дружина. Гай-гай уже й миття минуло їхнє, та й досі мої старі жили, наче молодята. Не тільки на людях, а й поміж собою вони увесь вік були делікатні, уважні, привітні. Уміли шанувати і добрих людей, і мовчазну скотину, і святу працю, і святий хліб, тільки не вміли шанувати свого здоров'я. Отак біля вікна дружини і прихопив мого діда останній осінній сон і простуда. Прокинувся він на світанку з хворобою в грудях, і її вже не змогли вигнати ні піч, ні парене зерно, ні добра чарка. Через 3 дні спочивав у домовині. На подушці біля його голови востаннє лежали любисток, материнка й шальвія.
І хоч я плакав, як благав, щоб він підвівся, дідусь вперше в житті не послухав мене. Недовго пережила його й дружина. Тяжко засумувавши, вона злягла, а коли почула свою смертну годину, підвелася, сама вибілила стіни, помастила долівку, принесла з городу прив'ялих чорнобривців, купчаків і паністки, розкидала по хаті і звеліла увечері скликати рідню. При поганенькому бензином заправленому сліпаку востаннє вечеряла зі своїм родом бабуня. І хоча її думи і очі вже летіли у небо, ніхто не вірив, що вона прощається з світом. Адже й мастила, і прибирала сьогодні в хаті, і нічого, окрім душі, не боліло в неї. Та, напевне, біль душі – найстрашніший біль. Через день бабуню поховали поруч з дідусем. Рідня й осінній день плакали над її могилою, а з цвинтарної груші в могилу впала грушка. Напевне, для того, щоб бабуня і на тому світі садила сади. Це був сьомий розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Ставте лайк, підписуйтесь на канал «Слухаємо книгу», щоб не пропускати нові аудіокниги. Ну що ж, це був канал «Слухаємо книгу». Всім до зустрічі!